У Запорізькому центрі солідарності журналістів відбулася зустріч медійників із керівником Національної спілки журналістів України Сергієм Томіленко. Обговорювали тему складної економічної ситуації, через яку закриваються українські медіа, а також роботу прифронтових і релокованих медіа. Загалом у Запоріжжі працюють 30 журналістів-переселенців, 6 журналістів Запорізької області перебувають у полоні.
Людмила Гусейнова, вона була в російському СІЗО, в російському, в окупантському, в Донецьку 3 роки, і її звільнили наприкінці 21-го року, напередодні вторгнення. То от і Людмила Гусейнова, і інші наші колеги, вони говорять, що надзвичайно важлива будь-яка публічна згадка прізвищ, будь-який прояв. Навіть якщо ми ніби безсилі, але якщо ми підписуємо якийсь заклик, якщо публікується, як ми просимо, там Європейська федерація журналістів закликає звільнити до негайних дій, перелічує прізвища, то все одно це важливо з одного боку, воно дає певний імпульс і підживлює міжнародну солідарність і міжнародну спільноту, дипломатів, посадовців, що вони пріоритизують звільнення журналістів, і журналістів карати за професію неможливо і не треба, і ми обурені цим. Але з іншого боку, от та інформація, яка в публічному просторі, вона не офіційними каналами, але вона все одно ж передається рідними, знайомими, хтось десь побачив, або, можливо, десь окупанти побачили. І, відповідно, вони все одно, наші колеги, які в неволі, вони отримують ці сигнали, і ці сигнали допомагають не зламатися.
Команда «РІА Південь» продовжує боротися за мелітопольських журналістів, які понад рік перебувають у неволі. Ірина Левченко, Влад Гершон, Георгій Левченко, Анастасія Глуховська, Яна Суворова. Минулої п'ятниці колектив ТРК «Мелітополь», журналісти РІА Південь, ГО «Медіа Південь» взяли участь в акції «Не мовчи, полон вбиває». І дуже великий результат після того, як була в Страсбурзі, я знайшла нашого полоненого журналіста, тому що після тієї поїздки мені прийшло повідомлення про те, де знаходиться, де може бути журналіст. Що стосується інших журналістів, то пошуки продовжуються, вони продовжуються по крупинках таких. Дуже цінний досвід був і після поїздки в Данію до мене звернулись родичі одного з полонених, який теж перебуває в полоні, який побачив, що ми багато приділяємо увазі якраз пошуку полонених і про те, що ми про них розповідаємо. І родичі звернулись до мене з проханням розповідати і про їхнього полоненого. До речі, це наш колега, який до повномасштабного працював фрилансером на спортивній журналістиці, а потім Під час окупації був адміністратором телеграм-чату «Мелітополь – це Україна». Під час зустрічі в Центрі солідарності журналістів також йшлося про відродження друкованих видань на прифронтових територіях, де немає зв'язку та інтернету, і друковане слово є єдиним зв'язком із зовнішнім світом. Сергій Томіленко також підіймав проблеми регіональної журналістики під час зустрічі з головою ЗОВА Іваном Федоровим.